Нова пошта відмовилась відправляти мені частину подарунку. Моя подруга з Києва вирішила відправити мені подарунок – спортивний костюм. Коротше, вона щось мене намахала. Е, Нова пошта відмовила їй е, щось відправляти, але в кінці відео я скажу, що саме вони не взяли. Господи. Там побачила. А що це? Це не спортивний костюм. Ага, я думаю, що це чай. Це чай. Я таке бачила в інтернеті. О, почекайте, якщо це чай, то тут до тої коробочки доберусь. А це ось така масочка. Тут ще щось є. Це чайок. Це по... Все. Я зараз буду плакати. Я, походу, поняла, що то. У мене аж ручки трусяться. Я тут ще щось є. Чекайте, я то останнє відкрию. Це таке кошенятко маленьке, яке буде приносити мені багато грошей. Зараз я буду плакати. Це чайна церемонія. Я її собі так хотіла. Тут такі штучки. Це зараз сльози свої буду витирати. Все. І як оце робити такі розпаковки? Тут все таке малесеньке. Що це? Коротше, історія така, в мене немає просто слів. Тут така чайна церемонія. Знаєте що? Що не відправила Нова пошта, дивіться в описі.